Якщо вам важко досягти вашої мети, тому що вам важко себе змусити. Цікава думка, чи є дисципліна без мети? Я думаю, це якесь самовиснаження. Для початку давайте розберемось, що таке дисципліна. Це якийсь обов'язок, це порядок, який треба змусити виконати себе або інших людей. І тоді можна сказати, у нас є дисципліна. Якщо порядку нема, у нас дисципліни нема. Але яка різниця, порядок чи не порядок, якщо вам треба прийти до якоїсь мети? Кожна людина може вибирати, чи примушувати себе, чи не примушувати. Я вибрав не примушувати себе, а використовувати інші шість способів, які я вам і розкажу сьогодні в цьому відео. Мене звати Роман Макаренко, я бізнес-психолог, я коуч, працюю з багатьма підприємцями. І я бачу, що є підприємці, які дійсно працюють лише на дисципліні. Їхній персонал працює на дисципліні. Але так само я бачу, що є підприємці і цілі компанії, де люди працюють не на дисципліні. У них є інші механізми. Так от про ці механізми я і поговорю з вами сьогодні в відео. Щоб ви не подумали, що це тільки для бізнесу і для компаній, я розкажу, як це і в побуті працює, приведу приклади, як я використовую ці методи. Ще один такий нюанс, давайте зразу ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, ну не сподобається, потім поставите дизлайк і відпишетесь. І переходимо до першого способу, я його назвав відро на дорозі. Ви створюєте такі умови, щоб ці умови не можна було якось обійти. Ну, як відро, яке стоїть на дорозі. Наприклад, ви хочете зайти кудись в кімнату, у вас стоїть посередині відро, вам треба або взяти це відро кудись відставити, або переступити. Ну добре, ви переступили раз, ви переступили другий, але потім вам вже надоїдає переступати. І ви що робите? Ви прибираєте це відро. Якщо в це відро покласти, ну, наприклад, якісь банки чи якесь сміття, яке треба викинути, ви це все виносите і викидаєте. Тобто таким чином ви створюєте ці умови. Яким чином, наприклад, створюються такі умови в компаніях? Коли працівник приходить на роботу, йому треба відпрацювати, наприклад, вісім годин. Він може прийти на дев'яту, на десяту, на одинадцяту, а потім піти разом з усіма в шість. І отут питання, як же зафіксувати це? Що створив один власник бізнесу? По відбитку пальця людина заходить, по відбитку виходить. Таким чином, людина прийшла, наприклад, в вісім, відбиток пальця залишив, потім уходить, наприклад, в шість, відбиток пальця залишає, і всі бачать, що вона вже пропрацювала дев'ять годин. Або ще хтось приходить, наприклад, на дев'ять тридцять, і він розуміє, що якщо він піде в шість, у нього не дозарахується заробітна платня. А тепер переходимо до другого способу, який я називаю аналіз причин. Причому я аналізую причину, чому я хочу це зробити, тобто для чого мені ця мета. Я отак сижу і думаю, навіть не так, я сижу і записую, що я отримаю, і починаю писати список, що я отримаю, коли досягну цієї мети. І всі-всі-всі плюси я перелічую. І таким чином я себе ще раз мотивую і думаю, вау, клас, оце у мене буде, <laughs> ха-ха, звісно, хочу. Все, і пі- пі- Піп-піп-піп-піп-піп. <laughs> І побіг швиденько це виконувати. Або я аналізую причини перешкод. Тобто я дивлюсь, що я це не роблю, тому що, наприклад, зразу скажу, от я буває таке, не хочу записувати відео, тому що я думаю, так, щось це відео, ну, якось не... Або я щось не роблю, тоді я задаю собі питання, що я не роблю такого, що мені нашкодить. Я тоді думаю, ага, наприклад, я не роблю чогось важкого, чогось складного, я не втрачаю час. І я тоді розумію, що я це не роблю, тому що я думаю, що я втрачу час. Значить, як мені зробити, щоб швидше це зробити? Або як зробити, щоб не втратити цей час? До речі, якщо ви будете ще й записувати все це, то у вас включається та частина мозку, яка відповідає за раціональність, і вона ще додає вам можливості збільшити свій рух до вашої мети. Про це я дуже багато розказував у відео, подивіться. А далі я вам розкажу про третій метод. Третій метод називається відкритий документ. На прикладі того, як я писав програму. Мені треба навчальну програму написати. Я такий сідаю і думаю, та ні, ну навчальна програма якась складна, що туди писати. Я сів перед монітором комп'ютера, відкрив документ, він у мене такий біленький, гарненький. І ось я такий сижу і думаю, так, ну, назву програми, ну добре, напишу назву програми, починаю писати назву програми. Потім, так, ну туди повинно увійти обов'язково раз, два, три пункти. Ага, і ще четвертий пункт. Так, яку літературу використаємо? Оцю літературу. Розумієте? Тобто я вже в цьому процесі, я вже починаю це робити. Як можна ще покращити цей пункт? Виділяйте собі певний термін. Наприклад, я працюю над цією задачею годину. Все, я сідаю і працюю годину. От навіть зараз я записую відео, я відключив повністю телефон, щоб ніхто не подзвонив, ніякі не приходили повідомлення. Я виділяю оцей час лише на запис відео. Все, я вже тут сижу, я в кабінеті, вже нікуди не діваюсь. От, я вже тут. І у мене вже нема шансу не записати це відео, тому що я вже почав це робити. Те саме ви можете зробити будь-чим, наприклад, з прибиранням. Ви берете ганчірку, і от ви вже з ганчіркою. Або ви берете пилосмок, і от ви вже з пилосмоком. Ну ви вже з цим. То хоча б давайте щось зробіть, там протріть хоча б якусь поверхню. Далі піде і друге місце, і третє місце, і пішло, поїхало. Все, я вже в процесі. А тепер переходимо до четвертого способу нагадування. Я його використовую абсолютно усюди. Що це означає? Ви берете, наприклад, аркуші паперу, на них все написуєте і кладете перед собою. Все, у вас є вже це нагадування. Ви так чи інакше на нього звернете увагу і згадаєте, а, мені ж це треба це зробити. У більшості є телефони, В телефоні є функція нагадування. Я використовую Google календар, куди я записую всі нагадування. Навіть якщо ви не зробили в цей день, просто перенесіть на наступний. Не зробили, перенесіть. І воно буде вам нагадувати, нагадувати, врешті-решт ви зробите цю справу. До речі, це як підпункт переносити справу. Тобто не залишати її тут, а от викреслили, перенесли на наступний день, викреслили, якщо не зробили її на наступний день, і перенесли на третій. Бувають такі справи, які вже або не актуальні, або дійсно вам вони не потрібні. Ну, тоді дивіться на пункт раніше. Причина, чи треба взагалі вам ця справа. Рухаємося далі. П'ятий метод – це мілкі кроки. Наприклад, ви бачите, скільки у вас непомитого посуду. Що ви думаєте собі? О Боже, як його помити? О, це срач. Ви берете одну тарілочку, починаєте її мити, потім другу тарілочку, починаєте її мити, потім третю тарілочку. Зрозуміли ідею? Тобто ви починаєте маленький крок робити. Помили три тарілки, досить, все. Потім подумали, ну, раз я вже тут, використовуємо ще попередній метод, раз я вже займаюся цим, <laughs> то чому б не продовжити? І починаєте рухатись. До своєї мети насправді не так складно дістатися. Я згадую, як у мене були величезні цілі, наприклад, побудувати будинок. Я такий дивився, як це побудувати? Це ж, ну уявіть, це треба десь знайти цих підрядників, десь знайти матеріал, гроші на це все, час на це все. Я робив маленькими кроками. Спочатку запланували, намалювали, який я хочу будинок. Потім подумали, з якого матеріалу, подумали, з якого матеріалу. І тут же, коли вже думаєш, шукаєш його, вже цікаво подивитися його, приїжджаєш, дивишся, ну, раз ми вже тут, давайте купимо. Розумієте, оці маленькі кроки ваш, вас підштовхують далі до вашої мети. Врешті-решт я побудував великий будинок. Ну, якби не сам побудував, будівельники побудували, але ж я це все закрутив. А тепер шостий крок. Ви знаєте, все ж таки, мабуть, це мій найулюбленіший крок. Він називається «Хто я?». Дивились такий фільм з Джекі Чаном? М-м-м. Фільм прикольний. До речі, як варіант, що подивитися. Так от, цей метод «Хто я?» треба запитати себе, а хто я? Наприклад, є люди, які палять. Хто ти? Я курильщик. А є люди, які кажуть, я хочу кинути палити. Да? Але ж ти курильщик, то як ти кинеш то куріння, якщо ти курильщик? А якщо ж людина каже, я не курильщик, я той, хто кидає паління, або я той, хто веде здоровий спосіб життя. Вловили різницю? Або є у мене знайома, яка каже, я початківець в цій справі, я не до кінця розібралась, я не ще не знаю.
І я у неї запитую, ти вже скільки цим займаєшся? Вона, ну півроку. Ти вже щось знаєш? Да, знаю. Ти вже щось можеш зробити в цьому напрямку? Да, можу. Що ти можеш зробити? І вона мені починає, і оце, і оце, і оце. Я кажу, слухай, так тут <laughs> майже те саме, що і я. Ти знаєш і вмієш. Ти багато чого вивчила, ти багато чого спробувала. Значить, ти вже не початківець. Ти вже людина, яка рухається до своєї мети. Відчуваєте, як назва себе? Той, хто рухається до мети, прям рухає вас до мети. Давайте таку от осяжну мету, яку легко перевірити, заробити мільйон. Можна сказати, я людина, яка хоче заробити мільйон. Хоче заробити мільйон. Розумієте, так? А тепер по-іншому. Я людина, яка почала заробляти мільйон. Відчуваєте різницю? Я вже почав, тобто я вже на гривню, на сто, на тисячу ближче до заробітку мільйону. А не так, людина, яка хоче. Ну добре, ви можете сидіти, хотіти, подивитися моє відео, там, де я розказую, що я хочу, але нічого не роблю, і взагалі, звідки ці всі бажання, якісь навіть і не мої бажання. Відео подивитись потім після цього відео. Якщо всі ці методи вам сподобались, ставите лайки, підписуйтесь, пишете в коментах, які з цих методів ви в першу чергу випробуєте. Можливо, ви вже щось пробуєте, можливо, у вас є якісь ідеї додати, якийсь сьомий метод. Я буду радий поспілкуватися. І ще я вас запрошую в свій телеграм-канал, де я розказую про всі різні методи планування. Також в телеграм-каналі буде конспект цього відео. Обов'язково заходьте, підписуйтесь. Під цим відео буде комен... Та не коментарі ж будуть. Вірніше так, і коментарі будуть, і посилання на телеграм-канал. Вот. А в телеграм-каналі буде конспект. Слухайте, ну, в общем, мені здається, бомбічно я зробив відео. Причому, дивіться, як я його зробив. Я підготував собі нагадування на ось таких папірцях. Так. І ось відео. За допомогою цих трьох папірців, нагадувань. А що я спочатку зробив? Я сів, взяв олівець, взяв папірці і сказав собі, давай почнемо <laughs> з першого кроку. Ви зразу ж сьогодні ж можете почати щось зробити. Маленький один крок, потім написати в коментарях мені подяку, що у вас все вийшло. І до зустрічі в нових відео. Пока!